Що ж ми з вами бачимо, малята? Це листочки, звичайні листочки, так? І майже нічого цікавого ми не бачимо. Так, їдемо далі до подорожі. Що ж ми тут знайшли? Так, це квіточка. Так, це квіточка, так, квітне полуничка. Ну що, підемо шукати, що буває далі після квіточки. Ось ще одна квіточка. Ну що ж, роздивляємося під листочками. А тут ягодки. Червоні, смачненькі, солоденькі полунички. Саме так ростуть ці ягодки. Давайте розглянемо. На кожному кущику є ягідки. Бачите, малята? Ось вони. Спочатку вони зелені, потім вони дозрівають. Бачите? Ось вони в мене на долоні. Є ще зелені, а є вже й стиглі ягодки. Полуничка дуже корисна та смачна. Полуниці варять компот, роблять вареники, консервують, варять смачне-смачне варення з клубнички. Ось. Ця полуничка росте в мене на ділянці біля будиночку мого. Подивилися, яка вона гарна. Ну що ж, дякуємо тобі, полуничка, за цю чарівну подорож. І ви, малята, запитайте у своїх батьків, і вам вони неодмінно куплять або зберуть на власному огородику таку ж саму полуничку. Смачного, малята!